Всім здоров, сьогодні у нас буде наш перший фрірайд влог. З нами тут Марк Фрірайдер. Будемо катати на двох подвесиках. Вот наші байки. Роздамо чуть дропчиків. Погнали. Вот, приїхали на наш перший спотик. Роздамо тут трохи, так сказати, стиля, потім поїдемо трохи по станцію тут. По дорозі будемо робити навал. Ща подсніму. Вот є наш фрірайдер, зараз буде пулять тут таких п'ять ступенечок. Ох, трохи на бордюр вже. Тут пробив подвесочку, но в принципе не страшно. Дропчик такий нормальний. Сейчас після дропчика піднімаємося трохи тут по склону, будемо їхати в магазик. За ким щось похавати, там у нас пару євро є. Зараз підемо в той магазик, якщо він відкритий. І буде все пушечка. Закатили на новий спотик. Тут у нас такий дропчик з приземкою, нормально. Сейчас покажу. Вот наш дроп. Сейчас поїде наш фрирайдер, буде дропать першим. Будемо подснимать. Ось на під'їзді. Зараз буде пулять такий тут дропчик нормальний. Один з самих прикольних спотів, так сказати, тут в нашому городі. Ох, як на ноусменел за землею, конечно. Зараз наш буде повторяти цей самий дропчик. Бо у нього трохи на ноусменел залетіло. Так що, що припоснять. О, під'їжджай, під'їжджай. Заїхали в центр на ще один наш спот. Він такий мій один з самих перших, типа я тут дропав. В принципі, він легкий, тільки то, що флет трохи мішає.
Чуть закупились жрачкою. Зараз заїдемо в магазин, візьмемо щось нам, так сказати, перекусити потім. Залетіли в магазин, ще заплатимо за жратву. Давай. Дує,
Дві.
У мене є, у мене є. Чувак, все, grazie, чао.
Ciao.
Закупили хавки.
Конфетка.
Конфеток, так сказать, купили, сейчас поїдемо на що на один спотик будемо хавати, да? Будемо брати. Ну, взяли, типа, твікс, якісь, якісь Алібаба жвачки тут. Боюсь такі їсти, да, зараз здохнем. Погнали на спотик. Там прямо буде. Приїхала наші тут спотик, де будемо хавати зараз. Закупилися ми. Давай покажу, що ми купили. Кусочки по піци будемо зараз хавати. Так, зараз будемо тестити наші тут жвачки з Аліекспресу, якісь, не знаю, якісь з Індії приїхали, наверное. Давай, відкривай. О, якийсь кубик. Боюсь таке їсти. О, це воняє. Фу, як смердить. Ну нічого. Давай, тест. Закидай. Ну що? Нормально?
Ні.
Чи воняє?
Нормально.
Нормально. А, буде теж затестити. Будемо тестити?
Ні.
Дропать. Ці ступенечки. Саме головне не уїдь прямо на дорогу, бо тут буде трохи трохи погано. <laughs> Так сказати, висота метрів п'ять, щоб не впасти, то буде трохи жорстко. Готов дропать дроп? Помирай. Наш новий спотик. Він тут, звісно, такий трохи ризикуватий, бо ступеньки дуже типу тверді. От, от, їде, їде, летить тупо. А ще подивимося. Ну, тут ще опасно можна пробитися. Бо можна пробитися, бо типу тут ступеньки дуже, так сказати, дуже тверді. Я тут раз чуть не пробив свій колесо, так що. Ну так, спотик такий, короче, десь п'ять з десяти, наверное.
О, вземлив чуть-чуть так криво сказати. Це якась там, не знаю, четверта попитка вже, як передропом цей дроп, бо щось погано, погано виходить на відос. О, це раз нормально заземлив. Зараз я спробую пульнути цей дропчик. Побачимо, що з цього вийде. Це трохи опасно, конечно. Так сказать. Боюсь чуть-чуть. Ну, ще побачимо. Будемо вриватися в школу. Чуть-чуть дамо на задньому тут всередині. Закриємо школу, тут куча машин стоїть. Нас перед тим закрив двері. Щас він трохи дасть станту. <laughs> По території моєї старої школи. А там був якийсь тип і закрив двері. Ну, зараз можна хтось з вікон, конечно, тут попалить, але... Але, в принципі, без разницы. Він кудись уїхав. Ну, тут всередині. Залетіли вже, там двері всі відкриті, світло горить. Та нас може бути даже виганять, не знаю. Буде дропать. Вривається на станції. Сейчас направляемся домой. Оп, роздався я трохи на заднем. Порвали школу сьогодні так напоследок. Подали дропів. Сейчас залітаємо домой. Будемо більше влогів знімати на наших байках, подвесах. Треба буде трохи такі поднастроїть задній амор, бо там він херово работає.
Ну, foot. У, Trial. Trial.
На цьому наш відос закінчиться. Ми приїхали вже почти до хати, так що скоро вийде на ютубчик. Будемо знімати більше профайлів.